Мене звати Аліна, і я ніколи не боялася темряви. З дитинства я могла засинати без нічника, блукати вночі по хаті, навіть виходити на вулицю без ліхтарика. Але все змінилося тієї осені, коли я повернулася додому пізно ввечері. Вулиця була порожня, лише ліхтарі відкидали довгі тіні на асфальт. Я раптом почула кроки позаду. Прискорила ходу, але кроки теж стали швидшими. Озирнулася – нікого, проте тінь на землі залишилася, вона рухалась самостійно, не належала жодній людині. Вона тягнулася до мене, спотворювалася, ніби намагалась дотягнутися до моїх ніг. Серце шалено калатало, але я зібрала всю силу волі і зупинилася. Дивилася просто в темряву і голосно сказала: «Я не боюся тебе». Тінь завмерла, завила дивним звуком і почала танути, розчинятися в нічному повітрі, а коли зникла зовсім, я відчула, що дихати стало легко, як ніколи. Того вечора я зрозуміла, темрява живиться лише нашими страхами, а якщо подивитися їй в очі, вона відступає, і відтоді я більше ніколи не боялася.